Так, ну давайте уже что-то решать или что, я не пойму. Ну от що нам, например, делать с Коляном? М? Я понимаю, що до нього вже там всі привикли, що столько лет, він тут у нас. Ну, він мені настолько надоїв. Плюс этот, этот постоянный, фу, блин, запах перегара. Давайте його виженем, а? Та на кого угодно. Например, на от на... Ні, кіт Василь нехай поки в резерві побуде, молодий ще. На Ізольду Філіповну, а? А? Чим вона хуже? Та не мандражуйте ви, вона вже тут в обморок падає. Зараз всі так делають. А на кого ще? Или ви хочете, щоб кіт Василь вами всіма командував, да? Ха... Ні, ну це вже извращение, извините. Ну ладно, нехай буде по-вашому. Так я не поняв, Колян, ти ще тут?
Джо Байден объявил о снятии своей кандидатуры с выборов президента США. Байден поддержал выдвижение Камалы Харрис в качестве кандидата от демократов. Действующий американский лидер Джо Байден поддержал выдвижение вице-президента Камалы Харрис в качестве кандидата на пост главы государства от Демократической партии.
Да, це сама гаряча тема последних дней, вона ще довго буде актуальною, потому і ми решили тоже не проходить мимо, учитывая мировой статус Соединенных Штатов. Це важно для всіх. І многі цілком природно задаються вопросом, так а що нам делать, і от хто із них буде нам там более выгоден? Если хочете, я вам отвечу. Отвечу так прямо, як есть. А при чому тут вообще ми? Президента США будуть вибирати граждане США собі, вони його будуть вибирати. І ми тут з вами совсем ні при чому. І повлиять на це все ми з вами ніяк не зможемо, навіть якщо захочемо. І це я, кстати говоря, не тільки нашим говорю, а й нашим американським зрителям, які потім опять почнуть висувати нам кучу претензій, що ми їм якого-то не того президента опять вибрали. Ну то вибирайте собі і навіть не питайтесь потім розділити з нами ответственность за ваш вибор. Це ж не ми поставили вас перед вибором між двома Брежнєвими, що, кстати говоря, не відміняє нашого права мати про кожного з них свою яку-то окрему думку і висловлювати її вголос. Русских, кстати говоря, це теж касається. І це хорошо, що вони багато на цю тему говорять. Ви ж знаєте главний принцип. Внимательно слушай, що вони говорять, і делай наоборот.
Песков. Вклад Харрис в отношения России и США замечено не было. В Кремле не могут оценить потенциальное выдвижение вице-президента Камалы Харрис на пост главы США в контексте российско-американских отношений, поскольку ее вклада во взаимодействие стран замечено не было. Об этом заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков. Мы не можем как-то оценивать потенциальную кандидатуру госпожи Харрис с точки зрения наших двусторонних отношений, ибо до сих пор какого-то ее вклада в наши двусторонние отношения замечено не было, сказал он во время брифинга с журналистами. По его словам, ранее Харрис лишь делала ряд заявлений, изобилующих недружественной риторикой по отношению к России. Других ее действий, направленных на развитие двусторонних отношений, до сих пор зафиксировано не было.
Ну вот вам первый жирный плюсик в її карму. В дружбе с негодяями не замечено. Но негодяи все равно пытаются найти в її появі на виборах якусь свою користь. Ну хоч якусь.
В Кремле считают вполне вероятным избрание демократа Камалы Харрис новым президентом США. Околокремлевские источники полагают, что Москве это будет вполне на руку. Не сильно опытная в политике Харрис явно будет сосредоточена в своей работе не на помощи Украине, а совсем на иных вопросах, прежде всего внутриполитических. Ей нужно будет как-то пытаться показать себя в качестве объединительной фигуры.
Фу ти, блін, я думав, що це одні тільки ми такі унікальні сидимо з умним видом, вибираємо, хто із президентів США буде лучше служити Україні і українському народу. А русські то, оказується, їх теж усіх тільки через цю призму і розглядають. Може, їм теж як-то, ну, хоча б намікнуть, не знаю, що це е, президента зовсім даже не України вибирають. Ну, вони вряд ли повірять. Вони сразу скажуть: ну а чим йому там ще в тому кріслі ще займатися?
Кто такая Камала Харрис и почему для России она будет опасна на должности президента США? Что будет, если Харрис займет пост президента? В качестве вице-президента США Камала Харрис выступала за поддержку Украины и Киева. Она возлагала ответственность за смерть Алексея Навального на Москву и утверждала, что якобы против него совершались преступления. Харрис представляла США на первом украинском мирном саммите в Швейцарии и встречалась с президентом Украины Владимиром Зеленским минимум шесть раз. При этом в своей стране ее считают слабой во внешней политике. Однако это не помешает ей расширять альянс в Азиатско-Тихоокеанском регионе в противовес дружбе России с Китаем.
Ой, вони так класно її рекламують. Я от, е, знаєте, як то за останні три з половиною года її на общем фоні як-то особо там, як-то її не замічав. Ну, є така, знаєте, чуть більше церемоніальна функція в американських віце-президентів, но русские все одно її забраковали. Говорять: та ні, ну, ну, ну куди, не, не годиться, все, слишком слаба. Ну, если так, так ви тоді должны були би со всей дури її поддерживать. И тогда у вас очередна победа. Нам стоит по цьому поводу як-то волноваться и паниковать?
Путин наблюдает. На Западе забили тревогу из-за ситуации в США. Положение дел в США после объявления американским лидером Джо Байденом о выходе из гонки за пост главы государства играет на руку президенту России Владимиру Путину, заявил немецкий журналист Ганс Ульрих Эргес в эфире канала Вельт. Для меня победитель дня Владимир Путин. Он находится в Москве, наблюдает за Вашингтоном и видит там шекспировскую драму. Перед ним больше нет оппонента, отметил он.
Ну от як у вас це виходить? А самі признають, що Путін тут взагалі не при ділах, що це не його собаче діло, його місто в зрительному залі, но у нього все одно победа. Так а ми з Коляном, ми теж чорті де сидим за цим всім, тупо просто наблюдаємо, ми теж победители? Нет, мы нет. Потому что там еще хрен его знает, кто победит, особенно после такого занимательного ченча.
Операция «Кокосовая пальма». Почему Харрис не лучше Байдена? Политолог Суслов назвал Харрис более трудным соперником для Трампа, чем Байден.
А я, кстати, с ним вполне даже согласен. Вот лично я, лично я считаю, и не только, кстати говоря, я, а й ті, хто набагато лучше мене розбирається в американській політиці, що от сейчас у Трампа, який вже увірував було в свою Победу на виборах нокаутом. От щас у нього починаються серйозні проблеми. От щас він не факт, що ці вибори в легку виграє. Бо вони ж так щепетільно вистраювали свою рекламну кампанію, построєну таку, знаєте, на старості Байдена, і от постійно на цьому акцентували, а тут оп, і старий вже ти. І все оце, що ти наговорив, <laughs> починає працювати проти тебе. А ще вони дуже люблять представляти Трампа як чувака такого без тормозов, такого, що угодно можна ждати. А, а зараз у нього в соперниках хто?
Экс-разведчик Пособец заявил о риске войны США с Россией из-за политики Харрис. Смена президента может ухудшить ситуацию. Аналитик указал на одну черту характера вице-президента США, которая может аукнуться всему миру. Пособец подчеркнул, что Харрис нестабильный человек, она способна на любую выходку. Если посадить такого человека в президентское кресло, она даст отмашку на прокси-войну с Россией и Ираном и прямую войну с Китаем, уверен американский аналитик. Разведчик напомнил, что этот политик славится своими странными и безумными интервью. Женщина явно склонна к агрессии и может пойти на самые опрометчивые поступки.
Охренеть у вас вибор, товариші американці, то вони вибирали між двома Брежнєвими, тепер між двома неадекватами. Одна з яких теж, кстати, трошечки Брежнєв. Це, учитывая такий серйозний лівий крен в її поглядах, то я на всякий случай вас сразу і не господами, а товарищами назвав, мало ли, привикайте потихоньку. Ну, то, опять же, то не наше діло. Наше діло дождаться результатов виборів, після яких, ну, <laughs> наверняка получить собі нову кучу проблем, і тоді все це діло різко стане нашим.
Русские победили Наполеона, победили Гитлера, вам ничего не светит. Трамп обратился к Зеленскому. Трамп в беседе с Зеленским заявил, что США и Украина должны завершить конфликт. Президент Зеленский позвонил мне, и мы хорошо поговорили. И я сказал, что мы должны закончить эту войну. Это российская армия, примечание, военная машина. Вы столкнулись с военной машиной. Они победили Гитлера, они победили Наполеона. И весеннее наступление ВСУ, примечание, так и не состоялось, отметил Трамп. Он предупредил Зеленского, что у России миллионы мин и тысячи армейских танков. США и Украина должны закончить этот конфликт. Это полный беспорядок, этого не должно было случиться, подчеркнул экс-президент. Политик назвал одним из виновников конфликта на Украине действующего президента США Джо Байдена.
Ну і чим от это все отличается от того, що розганяє руська пропаганда? Я думаю, що Зеленський во время разговора раза три сверявся, чи він случайно не в Кремль подзвонив. Да, ну от скажіть мені ті, хто вірить в месіанство Трампа, що він дійсно закончить війну, от що можна ждати від чувака, в якого в голові отаке от насрано? А, ну, кроме предложения капитулировать перед таким розписаним могуществом, в яке він вірить. Я все-таки надеюсь, його собеседник, ну, трошки получше орієнтується в історії. Він розказав цьому історику, що Наполеона і Гітлера побеждали в тому числі і ми.
І це нашими руками і на нашому горбу вони обоє побіждались. І робилося це в першу очередь, усі основні бої йшли на нашій землі. І це наші діди і прадіди робили, ну, пліч-опліч з цими вискочками. А зараз вони без нас, а ми без них. А от з вами или без вас, оцього, кстати говоря, ще ніхто не знає. <laughs> Да і ви самі, похоже, поки що не определились. Ну, як то от уже приучили нас до того, що ви можете кинути нас в будь-який момент. І ми просто обязаны це учитывать в построении своїх дальнейших планів. А план у нас один – виграти цю війну. І ми навіть знаємо, хто це зробить. Це буде не Трамп і не Харріс. І той, хто це зробить, должен получать от нас максимальну помощь. Я, естественно же, говорю про З С У, і Збройним силам України ми з вами активно допомагаємо. І я просто нагадаю, що ми от уже скільки, більше двох років з вами взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний батальйон, постійно йому допомагали. І хотів сказати, і допомагаємо, ну сто двадцятому окремому розвідувальному батальйону ми з вами більше не допомагаємо. Знаєте чого? Тому що ми допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Тобто той, хто розуміється на такій воєнній, військовій більше навіть термінології, розуміє, що полк – це набагато більше, ніж батальйон. Е, наш батальйон перетворився в полк навіть не сьогодні, не вчора і не позавчора. Це трапилось набагато раніше. Там йшло багато таких офіційних всяких узгоджень. Певний час це, звичайно ж, трималось в таємниці, тому що це був експеримент окремих розвідувальних полків в Україні. Ну, не то, щоб сказати багато, ну вони є. Але от саме наш батальйон, він був обраний такий в якості експеримента, от при переведенні в полк. І ось це вже відбулось, ми про це вже можемо говорити прямо, відкрито, що сто двадцятий О Р Б, якому ми з вами постійно допомагали, тепер сто двадцятий О Р П, окремий розвідувальний полк, який складається з кількох батальйонів. Там в одному відео наші хлопці навіть були проговорили, що ми представляємо батальйон там Б П Л А, і да, це один із батальйонів, який входить в сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Ну, і там все так складно і дуже цікаво, не хочу зараз на цьому акцентуватись, ну, акцентуюсь тільки на тому, що ми з вами тепер допомагаємо не батальйону, а полку. Це в рази більше, і, як казали, ми ледь-ледь тянули батальйон, як ми тепер полк будемо тягнути? Будемо. Потягнемо. Правильно? Так що давайте, давайте активізовуватись. Цей місяць я вже говорив, ще позавчора сказав, дякуємо всім, хто на це правильно так відреагував, що у нас в зв'язку з усім цим пішли, ну, достатньо такі великі витрати, І вони хороші, вони правильні. Я багатьма проектами, які ми ведемо, я ними, ну, прям скажу, горжусь. Навіть не можу чи так розказувати якісь деталі, але все це, повірте, цікаво, все це дуже корисно і все це, ну, все це дуже якось так виглядає дуже перспективно. Так що давайте активізовуємося, давайте якось закінчимо, щоб цей місяць закінчився, ну, не в такому дикому мінусі, а там потім вже ж наступний місяць ще почнеться. Я нагадаю всім, як це зробити. Значить, у вас на екрані два ку ар-коди, які ведуть на банку, на монобанкові, на конверт, на приватбанкові для сто двадцятого окремого розвідувального полка. Не батальйону, а полка. Ще раз на цьому наголошую. Значить, просто навели смартфон, класнули, нічого не дописуючи, не зазначаючи, все це перевели. Перевели свій донат, воно все туди падає. Якщо вам це все не годиться, або ви там звикли інакше, значить, ідемо в перший прикріплений коментар і в опис до цього відео. Там є купа всяких інших різних варіантів, але там обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Що це не, <laughs> хотів сказати, коту Коляну, не, не Василю і не Ізольді Філіповні, що це не, не наш проект, а що це на військо, на армію, на полк. Хоча, якщо напишете на батальйон, нічого страшного в цьому не буде. Ми ж вас довго так привчали, навіть коли оце все вже почало потроху мінятись. І, до речі, на даний момент, наскільки я знаю, ми єдині, хто перетворився в полк. Ну, скажімо так, ми перші. Тому що там, напевне, за нами ще підуть і інші окремі розвідувальні батальйони, які будуть також перетворюватись в полк. І вибачте мене, якщо я ще сам буду з цими словами плутатись. Значить, при переводі, ще раз говорю, коштів ваших донатів, одним з тих варіантів, які описані нижче, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Ну і окремо хотів наголосити, я знаю, що багато хто зараз збирається в З С У, або, ну, нехай так, скажімо прямо, буде змушений йти в З С У і вибирає місце служби. Не тягніть, не тягніть до останнього моменту, коли вже неможливо буде вибирати, вибирайте самі. На даний момент хочете цікаве місце служби, хочете бути корисними, хочете, ну, потрапити в справжню бойову організацію, яка цінить своїх людей, давайте до нас. сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Деталі, якщо комусь буде цікаво, я розповім пізніше. Ну, зрештою, можемо поспілкуватись або через коментарі до цього е, сюжету, або там мою лічку на Фейсбуці, там же ж знайдете її, як зі мною можна зв'язатись. Ну, одним словом, давайте активізовуватись. У нас тепер не просто батальйон, у нас з вами тепер полк, і який, зокрема, зробить так, що все буде Україна.